Тримаю в своїх руках інструкцію для нашого життя. І в багатьох людей на цій землі ця інструкція лежить і припадена пилью. Але Господь, Він дав нам своє слово. Це слово живого Бога, яке навчає нас жити праведним життям. Тим життям, яке Він нам дав з самого початку. Сьогодні світ обманутий, сьогодні править сатана і його брехня, вона входить в наші серця. Але є істина, яка робить людей, людей вільними. Це слово живого Бога. І знаєте, тут написано, що всі згрішили і позбавлені Божої слави. Але всі люди можуть стати праведними перед Богом завдяки дару Божої милості. І ця милість, вона проявлена в Ісусі Христі. Бо Бог так полюбив цей світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен віруючий в нього не загинув, але мав життя вічне. І сьогодні ми маємо спасіння через Ісуса Христа, тому що всі гріхи, які ми допустили в своєму житті, які допустили наші батьки, діди і прадіди до третього і четвертого роду, сьогодні є ціна, заплачена за ці гріхи. І це Ісус Христос, який був розп'ятий, принижений, опльований. Це все та плата за ті гріхи, які заслужили ми. Це ми заслуговуємо на розп'яття на хресті. Це ми заслужили на ці всі страждання. Але Він прийшов на цю землю, щоб викупити нас, щоб оправдати нас. Він воскрес на третій день. Сьогодні є спасіння в кожної людини. Сьогодні все, що нам необхідно зробити, це призвати Ісуса Христа в своє життя. І ви будете приємно вражені, як ваше життя буде мінятися. І як в Писанні написано, зайди в кімнату твою, закрий за собою двері і помолися Отцю в тайні, а Він, бачачи тайне, воздасть тобі явним. Він милостивий, і його милість обновлюється кожного ранку. Він так любить нас, що Він не створив нас як роботів, щоб ми жили так, як Він хоче. Але Він нам дав право вибору. І Він каже, я призиваю в свідки небо і землю, даю тобі життя і смерть, благословіння і прокляття. І Він каже, вибери життя, щоб жив ти і весь твій рід. Коли Ісус був на цій землі, Він сказав, я є життя, я є істина і я є той шлях, яким ми маємо йти. Вибирав, вибираючи Ісуса Христа, ми вибираємо життя. Він життя. Він віддав своє життя заради того, щоб ми жили. Він дав нам життя і все для життя. Сьогодні Ісус Христос, Він цар царів, Він Бог богів і Господь господствуючий. Він той, хто дарує нам кожен день новим. Він той, як чия милість обновлюється кожного ранку. І сьогодні Бог призиває всіх і повсюду, покайтеся, бо Він обрав день, коли буде справедливо судити землю. Ніхто не може додати до свого життя ні дня, ні часу. Ніхто не зможе нічого змінити, але з Господом ми можемо все пройти.
Він сьогодні призиває всіх і повсюду. Покайтеся, прийміть Ісуса Христа в своє серце. Тільки Ісус Христос, Він може змінити любу ситуацію. Бог всемогутній і Він люблячий батько. І сьогодні, якщо ми будемо збиратися в молитві, в єдинстві і молитися за мир в Україні, то Він почує, тому що сам сказав: поклич мене, і я відповім тобі, і покажу тобі велике і недоступне, чого ти не знаєш. Він вірний своєму слову. І якщо він сказав, що він відповість, значить він відповість. Ми, люди, можемо пообіцяти і не стримати слова, але він, як сказав, так воно і буде. Тому що він Бог, і немає іншого крім нього. Він владика, він творець неба і землі, моря і суші, і всього, що в ньому. Він той, хто дав нам життя і все для життя. І він той, хто віддав за нас життя. Плата, вона заплачена, ціна заплачена не сріблом і золотом, але кров'ю і плоттю на Голгофському хресті. Сьогодні кожен з нас, він має спасіння, тому що Бог полюбив і віддав своє життя індивідуально саме за тебе, щоб ти міг бути спасенним чи спасенною. Він за тебе пролив свою кров, святу кров, щоб ти був оправданий чи була оправданою. Сьогодні для тебе індивідуально ця ціна, вона заплачена на Голгофському хресті. І все, що необхідно, просто прийти в молитві до Отця, просто покликати Ісуса Христа в своє життя, сказати: зроби моє життя новим, війди в моє серце і будь моїм Господом. І як Писання говорить, коли ми будемо сповідувати Ісуса Господом і серцем вірувати, що Бог воскресив Його на третій день, то тим ми маємо спасіння. Спасіння в наших руках. Іншими словами, я так кажу, твоє життя в твоїх руках. Ти робиш вибір.